Дзеркало за сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. В чому його прикол? Зараз розповім. Це розумне дзеркало. Значить, у нас тут практично повноцінно вмонтований Android планшет. Крім того, що ми можемо з вами подивитись на себе, чи ми можемо з вами ще й повзаємодіяти з мультимедіа. Ми можемо включити музику, ми можемо подивитись YouTube, ми можемо скачати декілька ігор. Дане дзеркало у нас виготовлене українським виробником, і український виробник для нас люб'язно додав карти для того, щоб ми з вами знайшли дорогу до ліжка. <laughs> Тут ще й камера є, кстати. Ось люди тут дарма часу не втрачають. Дівчата, хто тут фотографувався, вам вітання. Ну і звичайно ж у нього є нормальні функції дзеркала. Це підсвітка і це підігрів, але з невеличким приколом. Ви можете прилягти в ванну і включити вашу улюблену передачу і подивитись про історію або новини. Як вам таке дзеркало? Чи придбали б ви собі його за таку ціну, нагадаю, сімдесят три тисячі гривень, і чи здаються вам корисними подібні функції?